Всім привіт! З вами Однорукий. Вітаю вас на моєму каналі. І це відео я записую для таких же самих лінивих людей, як і я, які не люблять дивитись довжелезні відоси від Wargaming, а хочуть дізнатись про якусь цікавинку, про якусь новинку швидко та по факту. В сьогоднішньому відео мова піде про нову бойову перепустку 11 сезон. Наголошую, обов'язково додивіться це відео до кінця. В кінці буде дуже і дуже цікава інформація. Так, переходимо до огляду. Ключовою технікою цього сезону у нас стає Type 5 Heavy, AMX-50 Foch B та T-57 Heavy. За проходження кожної з глав ви отримаєте унікальний 3D-стиль. Це ви бачите на екрані 3D-стиль на Type 5 Heavy. Дуже, дуже корисний, дуже в локах. Прямо от хочеться його капець. Ні. AMX-50B Foch, ну, такий непоганий, в принципі. Можна наліпити. Ну і найцікавіше, це у нас 3D-стиль на T-57. Така як акула і у формі човна якось. Ну, прикольний, прикольний. Я наліплю обов'язково і пограю з ним. Так. Що ж у нас ще такого новенького? Переходимо далі. Листаємо, листаємо. Так, у нас знову є ці колекції, за які ми додатково можемо отримати жетони, що дуже і дуже прикольно. Листаємо, листаємо, переходимо до нагород, до базових нагород. Не донативши в цю перепустку, ви отримаєте ось такі нагороди. Що ж тут новенького? Новенького в нас додається система керування вогнем, система підвищення рухливості та комплекс поліпшення живучості. А саме додається експериментальне обладнання. Нарешті його ще кудись впихнули, і ви зможете скрафтити собі сильніші ці обладнання, там другого, третього рівня, або ж розібрати їх на комплектуючі. І просто перекидати там уже, якщо у вас є третє обладнання, там третього рівня, перекидати його з танку на танк. І що ще дуже-дуже цікаве, ми натискаємо поліпшені нагороди, і що ми тут бачимо? А в нас з'являється золото. Вперше за 11 сезонів ми зможемо отримати золото. І ви, я б на вашому місці <laughs> сильно не радувався, типу, ого, все золото потрібно донатити, потрібно купувати поліпшену перепустку, але подивіться, будь ласка, на цю суму. 900 золота. 900 золота – це не за один, не одну главу, а за всі три ви отримаєте. Де ми це можемо побачити? Будь ласка, ось ми листаємо, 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 листаємо. Бачимо ось таку вкладку. Ідеальний наступ. Це у нас перша глава виходить на Type 5 Heavy. Пролистуємо нагороди. Хоп, 50 золота. Рахуємо.
Тут немає. Ще 50 золота, тобто 100 золота. Тут немає. 150 золота. 200 золота. Немає. Немає. І тут нам дає 100 золота. В сумі 300 золота за одну главу. Скажете, це багато? Скажу ні. Якщо ви будете гнатись за ігровим золотом, то краще все ж таки купити підписочку WOT Plus. Якщо у вас є час, ви частенько граєте в гру, ви його спокійно відіб'єте. Що ж у нас ще новенького? І так, дивимося, що у нас тут новенького. Якщо ви в попередньому сезоні не витратили жетони, а вони зберігаються до кінця року, до, здається, чи 16 чи 20 якогось там грудня, до кінця року вони зберігаються, їх можна не витрачати, а накопичувати, то ви могли назбирати 24 жетони за попередню бойову перепустку, а саме 10-й сезон. І зібравши всього 3 жетони, ви зможете купити нову ПТшку, КПЗшку. Я її обов'язково візьму, покатаю на стрімі, заходьте, дивіться, будемо тестити, не беріть, поки не побачите, як я на ній пограю. Все ж таки треба розібратись, чи годна це машинка, чи типовий шлак, як і ця БЗшка нова, яку можна взяти за 24 жетони. Так, що ж у нас ще тут новенького у нас є? Що в нас є новенького? Це все зрозуміло, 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 зрозуміло. В принципі, ну, все решта залишається по-старому, окрім. Хто був уважний, на початку відео ви могли побачити, що в нас є перша глава, друга глава, третя і додаткова глава номер 4. Ми сюди наводимо і бачимо, тимчасова додаткова глава бойової перепустки схожа на звичайну, але серед її базових нагород є преміум танк 8 рівня. Якщо ми з вами згадаємо, уже в нас таке було. І першою нагородою в додатковій главі був танк Шпатель. Імбова, дуже імбова ПТшка, прям офігенна ПТшка. Я її тоді взяв, вона дуже крута, мені дуже подобається, до сих пір на ній граю. І другим танком у нас був Т-832, цей термінатор. Ну, там в термінатора були трішки інші умови, там потрібно було доплатити ще додатково, щоб її проходити. За шпателя ж не потрібно було доплачувати. І провівши ось таку лінію, провівши такі паралелі, ми можемо зрозуміти, що це буде якась унікальна машинка.
Є вже підозра, є так, люди вже догадуються, що ж це таке буде за танчик, і одним із от таким варіантів, які це може бути, все ж таки відсотків, можна сказати, навіть 60-70, це буде новий танк Тіт Розанов. ТТ Розанов. Так, щодо його характеристик, що в нього такого унікального? Давайте спочатку подивимося на його модельку. Ось переходимо, дивимося на його модельку. Він має у нас <laughs> ось такий вигляд, що схоже на ЛТшку Т-50. Не знаю, на що він ще може бути схожий. Типу, ось ці два каточка, це взагалі прикольно. Якщо така моделька і залишиться, то, в принципі, це буде реально унікальна якась машина. Так, що ж у нас тут такого унікального? Це, до речі, у нас середній танк 8 рівня, якщо що. Так, переходимо до характеристик. І тут ми бачимо просто дичайший показник 3893 ДПМ. Ну, це реально рекорд серед 8 рівня. Це на рівні зі шпателем, тим же самим. Ми бачимо, що в нього 280 середній дамаг. Перезарядка у нас 4,31. Так, максимальна швидкість 50 вперед, назад 15. Ну, типу, це доволі непогано, тобто він повинен їхати. Повинен їхати. Але треба буде все-таки його тестити, там як в нього буде з питомою потужністю і так далі. Все це просто може ще перегратись. Wargaming же ж такі, що вони можуть все ще 30 разів змінити. І на модельку можна ще подивитись, ось на броню. Щодо броні, коліжна моделька наша. Дивимось броню. Танк у нас стоїть прямо. Прямо стоїть до нас. 176, 105. В башні якась тут люта, непробиваема. 350, 300 нараховується. Ну, маска 200, картон, звичайно. Ой, і у нас є ось такий виступ. Тобто, якщо танк вище нас, то ми його не бачимо. А якщо ми його вище, то ми сюди будемо спокійно пробивати. Дивіться, за правилом трьох калібрів просто easy сюди буде пробивати. До речі, щодо УВНів, як же ж в нього гнеться ствол? На скільки градусів? Я не підготувався, я прямо перед вами дивлюся. Не можу знайти. Ну, окей. Хто був уважний, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб зараз довго на цьому не зациклюватись. Окей.
Якщо це відео було для вас корисним, ви реально дізнались те, що хотіли дізнатись про цю перепустку, не передивлювалися довжелезні відоси, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це реально дуже-дуже-дуже просувають ваші лайки та коментарі. Пишіть коментарі, я буду на них відповідати. Що ж ви думаєте? Може, ви знаєте якусь достовірнішу інформацію, що ж все-таки за танчик буде. Наразі я володію такою інформацією. На цьому я вам дякую за перегляд і всім па-па!